Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми продовжимо повну діагностику. Це другий етап повної діагностики, чистка періодів життя. Зараз ми будемо дивитися негатив періоду життя того, хто дивиться це відео від 45 років до 50. Чи здійснювався негативний магічний вплив, а також чи будуть на майбутнє, якщо вам ще немає 45 років, чи будуть робити негатив, і попередимо негатив, очистимо його в майбутньому. Або зараз, у теперішньому часі, почистимо негатив. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи робили негативний магічний вплив дії програми негативні, втручалися в життя того, хто дивиться це відео в період життя із періоду від 45 років до 50 років. Так, втручалися. Така робилась дія активно. Дивіться, вам робили дуже сильно боляче. Це дуже сильне пригнічення. Сумно, сумно, страждання. Робили також на депресію, може, я так думаю, робили прив'язку, щоб був алкоголізм. На алкоголізм. Також підбирали ключі, знімали захисти з вас, добирали такі зброю, магію використати, агресивно нападали, могли підливати рідини. Може, через алкоголь підливати рідини. От. Апатія.
Так, це підливи. Так, також змінювали, якщо ви в стосунках вашого чоловіка або дружину робили таку порчу, як на агресію, агресивно, щоб була розсорки, дуже сильні сварки, агресія. Напоювали, мороки ставили на уход, на розлучення, на те, щоб вас зжити зі світу, одурити. Щось стосується суда, суд. Може, щоб ви не виграли якісь справи у суді, щоб полишили цю справу, не дійшли до кінця. Так, апатія, щоб склали руки, не піднімалися руки, щоб те, що ви запланували, ви не змогли здійснити. Також могли втручатись в вашу роботу, щоб так, ці люди, може програтися ще проблеми на роботі, підсиджували, робили, підставляли на роботі. От таке ще може бути. Дуже сильна агресія. Ще вийшов чоловік, який чомусь зробив вам приворот. Ця людина на роботі використовувала магію роботи. Так, це чоловік з роботи. Або якщо ви чоловік і ви дивитесь, а ви чоловік, то це жінка з роботи, яка робила привороти вам. Використовувала майстра і підливали рідини, давали, щоб ви пили. Це такий ще програється момент, щоб ви були прихильні до цієї людини. Велика таємниця, ніхто не мав про це знати. Щось стосувалось грошей, щоб ви були як в рабстві в цієї людини і не звертали увагу, що ваші статки приєднувалися до його статків.
Так, щоб ви настільки були прив'язані, прихильні і не розуміли, любили свого. Мені щось іде, що це був ваш начальник чи роботодавець, <clears throat> щоб він вам менше платив, а ви були під якоюсь пеліною, не розуміли, що вам не доплачують, а працювали дуже важко. Так, це робили таке рабство. Ви все одно зрозуміли цей момент і вийшли з цього. О, так, тут у вас була перемога в цьому плані. Цю магію ви зняли, вийшли з цього рабства, ви зрозуміли, що вас використовують, а робота була дуже важка і хвороби могли бути через цю хворобу, роботу. Так. Ще жінка, агресор, як є такий момент, що війна із жінкою агресивною, і ви врятували себе. Так, тут дуже сильні сварки. Це може бути родич, близька людина з вашої родини, або це може стосуватись від як близький друг із дитинства, якого ви знали з дитинства, близький друг. І тут сильні агресивні дії проти вас від цієї людини, сварки, напади, прям може і фізично було так. Ви самі один на один боронили себе, і мені йде, що так дуже важко, але ви вийшли з цієї агресії. Угу. Це, звісно, вам нанесло великі травми, може, били по голові. Навіть от мені йде, що могли бути фізичні травми. От. Хоча, попри все, щоб це не робило з вами, ви все одно в... Чому така агресія проявлялася?
Через що така агресія проявлялася? Ну, дивіться, ви все одно вважаєте цю людину вашою сім'єю чи другом. Ну, вона входить в коло вашої, ви піклуєтесь про цю людину, а сама агресія до вас спричинена була тим, що чомусь пішла заздрість у цієї людини до вас, і що у вас родина, що, можливо, ви не стільки приділяєте уваги, не звертаєте уваги, щоб пригорнути вашу увагу. Або це відбулося, можливо, це ваші діти, може, це були як ваша дитина, а у вас ви почали нові стосунки і, можливо, відбулося вінчання, свадьба. От. Великий страх, що ви покинете і не будете піклуватися про цю людину, про свою дитину. Страх викликав таку агресію, що зверни на мене увагу. Мені потрібна твоя допомога. От. Ну, все одно будете разом, попри все, що тут не робилося, яка б не була сварка, це прям трагедія. І піклуватись будете все одно про цю людину. Ну, я скажу, що тут не без магії обійшлося. Оця сварка, вона обійшлася не без магічного впливу. Тут дуже сильний морок наведений був на заздрість, на те, щоб <clears throat> якесь відчуття заздрощів і те, що як страх, що покинуть, що уйдуть назавжди і покинуть, не будуть приділяти увагу, допомагати. Так, я збираю повністю весь негатив, що робили. Тому, хто дивиться це відео, або будуть робити, або роблять зараз, у період життя від 45 років до 50. Убираю повністю весь негатив, знімаю, заперечую, заперечую. Заперечую, весь негатив убираю.
Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги. Більше немає жодної негативної програми. Знімаю весь негатив, убираю, заперечую, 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 всі шляхи і дороги відкриті, всі біль і страждання. Повертаю тому, хто їх зробив, хто послав. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваються шляхи на гроші. Заперечую всю негативну магію, всі втручання, привороти відсікаю, знімаю. Убираю всіх зрадників з вашого життя. Одвожу, одвертаю на віки вічні, більше не зможуть робити боляче, втручатись в ваше життя. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю вам всі шляхи і дороги на життя, на щасливу жіночу, на щасливу чоловічу долю. Абсолютна перемога над усіма ворогами. Натхнення повертається до вас. Знімаю всі депресії, втручання більше нема. Буде так. Вбираю весь негатив. До речі, ви зараз із ворогами закрили їм дороги. Вони вже до вас не можуть достучатися. Убираю повністю всіх ворогів, відкриваю всі шляхи і дороги. Тому, хто дивиться це відео, на гроші, на любов, на здоров'я, відкритий шлях. Так, у вас будуть стабільні <clears throat> кар'єра, стабільні фінанси, ви оговтуєтесь від цього нападу. У вас відновлюються фінанси. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, повернути ворогові по Верховному суду все лайно, що робили. Тому, хто дивиться це відео, період життя від 45 років до 50 знімається повністю весь негатив. Відкриваю, повертаю фортуну. Перекриваю, перекриваю. Весь негатив знімаю, всі скрадники, стяги, заздрість, негатив повертаю тому, хто робив. По Верховному суду буде так, буде так, буде так і так буде. Відновлюється нервова система, загоюються всі травми і рани. <clears throat> Повертаю вас до життя. Буде так. Перекриваю. Зараз я хочу запалити свічку і вогнем почистити також весь негатив.
Нехай у вогні цієї свічки згорить весь негатив, вся негативна програма, магія, що робилася тому, хто дивиться це відео, періоду життя від 45 років до 50, або буде робитись, все знімається із цим вогнем, із воском зійде і вогнем випалюється повністю все лайно, да очищається людина. Той, хто дивиться це відео, буде так повністю. Вогні згорить і більше не болить. Всі печалі, сльози і страждання, все лихе, що пройшло від чужих людей, що вороги робили, повністю знімається. У вогні згорить і більше не болить. Знімаю повністю весь негатив, вбираю, відкриваю всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео. Із періоду життя від 45 до 50 років уходить повністю весь негатив знятий. Знімаю привороти, всі прив'язки, мороки і всі негативні програми на алкоголізм вогнем випалюю. Вогні згорить і більше не болить, більше нема жодної травми. Загоюється, відновлюється енергетика, буде так. Вищі сили. О, бачите, не можна знімати. Страшно. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть очистити того, хто дивиться це відео. Період життя від 45 до 50 років, зняти повністю весь негатив, все лайно, що робили вороги, всі біль, сльози і печалі. Усі прив'язки, привороти, залежність всю знімаю і повертаю тому, хто робив всю негативну кладовицьку маю, церковну негативну маю, всі програми негативні знімаються і повертається тому, хто робив або буде робити. Буде так, буде так, буде так. Всі дороги того, хто дивиться це відео, легкі, двері всі відкриті. Немає більше негативних програм. Буде так. Буде все сказане, здійснено і так буде. Тепер і назавжди. Повертається все, що було забрано, всі фінанси, енергія, здоров'я, жіноче, чоловіче щастя, повертається кохання. Буде так. Ви маєте бути щасливі по долі, все, що робилося, цей негатив ворожий, і він повертається тому, хто це зробив, щоб вони самі відчували на собі і очистили самі себе своїм же лайном, розібралися з цим, а ви живете далі щасливі.
із загоєними ранами, і більше немає у вашому житті поганих людей, зрадників. Буде так. Дякую за увагу і прошу, будь ласка, якщо ви відчуваєте, що вам необхідна чистка, звертайтеся. Під цим відео є телефон, Viber, ви можете писати повідомлення, записуватись. Дякую за увагу. До зустрічі!